Всім привіт! Сьогодні будемо з вами робити чарівну композицію «Іграшка в Bubbles». У нас буде ось такий зайчик у прозорій кульці. Для цього нам потрібна іграшка Bubbles вісімнадцять дюймів, пір'їнки для декору, атласні стрічки, ножниці, шляпна коробка, калька, компресор, метелики та запайщик. Нам потрібно Bubbles спочатку роздути. Нам потрібно Bubbles декілька разів надути та здути, щоб він став більш еластичним. Після того, як роздули кульку, ми її рівненько складаємо. По шву потрібно розрізати. В цей отвір будемо поміщати нашу іграшку. Відступаємо сантиметрів десять від шийки кульки та по краю обережно надрізаємо. Нам потрібно зробити отвір такий, щоб в нього помістилась іграшка. Розкриваємо та дивимось. Ось отвір, але він трішки маленький, можна ще його більше зробити. Ще раз складаємо та ще трішки надрізаємо. Все, у нас гарний отвір. До нашої іграшки нам потрібно прикріпити волосінь. Для цього у нас вузлик з однієї сторони волосіні. Це для того, щоб ми зафіксували її на іграшці. В голку продягаємо волосінь нашу, по центру встромляємо голку, поміщаємо нашу іграшку в отвір, який розрізали. Обережно все розправляємо.
Розміщаємо іграшку так, щоб голова іграшки знаходилася біля шийки кульки. Так як нам волосінь потрібно протягнути в шийку кульки зсередини. Так, протягнули. До того, як ми запаяємо та надуємо кульку, потрібно всі елементи, які на іграшки, розправити, щоб вони були рівненькі. Тому що, коли ми запаяємо, доступу до іграшки вже не буде. А також ми додамо всередину нашої кульки для декору ще пір'їнки. Я вибрала рожеві та білі, але це по бажанню. Якщо ви не хочете додавати, то їх додавати не потрібно. Або можна використовувати не пір'їнки, а конфеті, наприклад. Поміщаємо в цей отвір. Думаю, достатньо. Все зайве прибираємо. А зараз розпочнеться саме цікаве. Нам потрібно запаяти розріз запайщиком. Для цього ставимо зручно запайщик. Нам потрібно розрівняти розріз, щоб сюди не потрапляли пір'їнки або конфеті, якщо у вас буде всередині. Скласти рівно край. Головне не поспішати. Повертаємо до запайщика та пропаюємо запайщиком. Таку процедуру потрібно повторити декілька разів, трішки повертаючи сам bubbles. Продивитися. У вас видно край там, де запаяно. У мене ось ця частина запаяна, пропаяна, а ось де ні. Тут видно, що вона не пропаяна. Тому ми з вами цей край ще раз пропаяємо. Ще раз продивилися. Давайте спробуємо надути. Саме головне повільно, не поспішаючи, будемо з вами надувати. Волосінь тримаємо.
У нас тут не пропаяне. Ось е, шов, який не пропаяний. Ми зараз ще раз це місце пропаяємо. Так, ось ми з вами запаяли. Розправляємо нашу іграшку. Піднімаємо, тобто волосінню ми регулюємо, іграшка буде сидіти в нас в пір'їнках або стояти в пір'їнках. Я хочу, щоб вона трішки стояла, ледве торкалася пір'їнок. Однією рукою тримаємо, іншою потрібно гарно потягнути шийку кульки та зав'язати. Добре, за вузлик тримаємо та тянемо. Зайвий шов, який ми з вами спаювали, бачите, є, є така частина. Зайву частину зрізаємо обережно. Є ще один варіант, як ми можемо розмістити іграшку в Bubbles. Він буде аналогічно тому, як ми розміщали троянду в Bubbles. Але це за умови, якщо у вас є помічники. Дві людини відкриває або одна відкриває, але в даному випадку іграшка більше за троянду, то дві людини відкриває шийку Bubbles, а третя поміщає іграшку. Це трішки швидше, чим запаювати на запайщику. Після того, як ми помістили іграшку в кульку, нам потрібно тепер поєднати кульку з іграшкою та коробочку, щоб це була композиція, її можна було самостійно поставити та буде дуже гарно стояти. Коробку будемо декорувати калькою та фатином. Нарізаємо кальку невеличкими смугами до тридцяти сантиметрів.
Смужки розділяємо навпіл. Можна по декілька відразу. Нам потрібно з цих заготовок гарно їх скласти та зафіксувати до коробки. Складуємо ось так на половинку. Гарячим пістолетом капаємо декілька разів та складаємо. З цього краю також пару крапельок та складаємо. Ось тут капаємо. Беремо нашу коробку і приклеїмо. Можна одразу наробити заготовки і обклеїти. Коли обклеїли по колу, можна наклеїти другим шаром. Це додасть об'єму композиції.
Чим більше буде шарів, тим воно буде більш об'ємні. Це поправляємо гарно. Можна зупинитися на одній кальці. У вас буде, наприклад, ось так. А можна додати ще фатину. Я добавлю фатину і подивитесь результат з фатином. Беремо невеличкі смужки п'ятдесят на тридцять, складаємо. Гарячим пістолетом фіксуємо всередині коробки. Всередині приклеюємо в декількох місцях. Коли закінчили з фатином, по колу виклали його гарно, беремо нашу іграшку, розміщаємо, ну, наприклад, ось так. Якщо у вас іграшка стала обличчям на шов Баблса, його можна трошки змістити. Ми тримаємо за вузлик і трошки гойдаючи його, можна прокрутити в той напрямок, який вам необхідний. Так. Все, він тепер не дивиться на шви Баблса, а дивиться вперед. Нам тепер потрібно його зафіксувати. Фіксувати ми будемо атласною стрічкою. На стрічку ставимо коробку. Дивимося, щоб нам хватило одного края атласної стрічки до вузла Баблса. Якщо нам вистачає, нам потрібно зафіксувати стрічку до дна коробки. Це будемо робити гарячим пістолетом. Коробку прибираємо, крапаємо клей. Так. Та швиденько ставимо нашу коробочку. Можна іграшку прибрати, щоб вам було зручніше, та добре притиснути. Виставляємо нашу кулю з іграшкою. Нам потрібно відрізати все зайве, щоб тут залишився лише вузлик. Але це ми з вами зробимо тоді, коли зафіксуємо атласну стрічку. Для цього стрічку піднімаємо догори, Відрізаємо, прикладаємо атласну стрічку по швам баблса з обох боків та обв'язуємо навколо вузла баблса. Коли зав'язали, обрізаємо шийку біля вузлика та волосінь. Поправляємо стрічку. Зробимо з атласної стрічки бантик. Я використаю трішки іншої ширини, чим основна була стрічка. Це сантиметрові. Я беру дві е, різних відтінків. Роблю бантик. Ось такий бантик виходить у нас. Нам потрібно його ось прикріпити сюди. Це ми можемо зробити стрічками з бантика. Наприклад, обв'язати навколо вузлика нашого. В принципі, все, наша композиція готова, але можна додати ще таких гарних метеликів. Я їх буду фіксувати клеєвою точкою. Наношу клеєву точку на метелик та прикріплюю до кульки. Поправляємо фатин, кальку. І все, наша чарівна композиція готова. Ось така гарна композиція у нас вийшла. Вона може порадувати як маленьку дитину, так і дорослу людину.